Як всі ми знаємо, Rockstar любить пхати в свої ігри різні пасхалки про інопланетян. І якщо прийти на цю точку на карті рівно в 12 ночі, ви зможете побачити літаючу тарілку.
Settle.
А зайшовши в цей дім, ви зможете побачити щось схоже на культистів, які зробили самогубство. Тепер чекаємо 12 годин ночі і дивимося, що буде. В